Привіт!
Здоровенькі були.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні
Ми поговоримо про те, як можна заробляти на Ютубі, не маючи канала або не маючи монетизованого канала.
варто зрозуміти, що Ютуб – це ціле таке середовище, де існує дуже багато ієрархій, таких як автори каналів, таких як працівники, виконавці, воркери, як їх тільки не називають насправді. І тут можна розвернутися любій людині. Чи ви школьник і вам там тринадцять років, чи ви доросла людина, яка вже має, не знаю, сім'ю, дітей і три бізнеса, і хочете запустити ще Ютуб, всі можуть знайти собі можливість заробляти так чи інакше.
Так. Сьогодні ми розкажемо приклади, живі кейси, як кажуть модно, тих людей, з якими ми співпрацюємо, з якими ми навели контакти завдяки нашій спільноті, Що Там Ютуб.
Почати варто, мабуть, з таких початкових елементів. Я пам'ятаю, коли ми займалися продакшеном і знімали реклами ще в далекому шістнадцятому-сімнадцятому році, дуже багато заявок до нас приходили, типу, чуваки, а зробіть анімацію або зніміть відео для YouTube каналу. Я тоді пам'ятаю, дуже активно такі вакансії на Work точка ю а Трум-Трум розсилав. Це такий здоровий канал, не знаю, як він зараз, але колись він прямо брав повну-повну людей.
Угу.
Це була ціла система, не знаю, цілий продакшн, ціла компанія, яка виготовляла тільки контент для Ютубу. І вони наймали людей, які могли би запропонувати їм різні послуги. Тобто, перший варіант, ви можете подати своє резюме на різні такі сайти для пошуку робіт чи фрілансу і знайти там свого роботодавця, точніше автора чи менеджера великого каналу, для якого ви будете виконувати монтаж, допустимо.
Або, наприклад, в мене є друг Андрій, який уже багато-багато років знімає кулінарні відоси. Він просто шикарні відоси знімає. Під замовлення, тобто в нього є замовники з-за кордону, які йому кажуть, там інколи присилають набори, там, не знаю, каструлі, якісь сковородки, там, пончики, чи ще щось пекти, і дають йому замовлення. Там, наприклад, сто п'ятдесят доларів за відос, образно. Ось. І він, в нього професійні камери, світло, студія своя прямо зроблена під кухню. І він там пече, варить, жарить і віддає їм уже готовий матеріал. А ті люди використовують їх на свої YouTube-канали, на Інстаграми, на TikTok, на сайти, просто на будь-що. І він тільки от буквально пару днів назад він мені писав, що все, я вирішив, я йду на Ютуб, надоїло мені працювати на когось, на цих замовників, переробляти, перепікати, як то кажуть. І він вирішив от завести свій кулінарний канал, от будемо дивитися, як воно буде рухатися.
Наступний момент. Йшов перетин двадцятого року і двадцять першого року. І ми з Владом влилися, ну більше я, в тему Майнкрафту. Ну і що таке Майнкрафт? Майнкрафт — це гра, але на Майнкрафт той час гримів просто на Ютубі капець як. Ви собі просто уявляєте, скільки грошей крутилось на цьому контенті.
Взагалі не розумію.
І ми почали створювати канал по Майнкрафту.
Ну то...
Я ще тоді купив схему за тисячу п'ятсот доларів.
Та.
Ми про неї на курсі розказали все по цій схемі. Вона, ну, окупила себе в рази. Тому як це все відбувалось взагалі? Типу, я Майнкрафт в житті не грав.
Я так само.
Взагалі. І мені вдалося знайти воркера, хлопчину, молодого, такого, я не знаю, скільки йому років було, школьник, клас восьмий, може сьомий. Но, щоб ви собі розуміли, хлопець в восьмому класі прекрасно комунікує з тобою, з дорослою людиною на тему, типу, виконання роботи, робить свою роботу вчасно і заробляє там порядка в той час там сто-двісті гривень за одне відео.
Та, а їх...
А таких відео в день було вісім. І то я тільки один канал в нього замовляв, а він ще мав три-чотири додаткових клієнта, які приносили йому такий дохід. І це, ну, чувак в восьмому класі, перепрошую, в нього немає свого каналу, але він заробляє на Ютубі, розумієте?
Я так само, до речі, шукав, хто мені буде робити ці відоси, тому що я теж не шарю в Майнкрафті. Я знайшов Данила, це племінник моєї дружини. Я знайшов е, Дениса Кабана брата, і він своїм однокласником фігачили мені відоси. Тобто мені дві людини фігачили ці відоси. Прекрасно.
Йдемо далі. А, тоже а, часи ковіду чи перед ковідом, одним словом, епоха зародження пляжів, ніша пляжів. Хто не в курсі, ну, дивіться інші подкасти. Так от, ми з Владом на Тенеріфе шукаємо в той час можливість там чим побільше тих пляжів назнімати, самі ходимо з тими камерами, знімаємо. І кожен раз, коли ми приходили додому з пляжу, обгорівші, пити хочеться, ноги відвалюються. Ну, в моєму випадку вона і так чуть не <laughs> відвалилась. Ну, менше з тим. ПОДКАСТ «Ніша, яка змінила все». Дивіться, якщо про ногу цікаво. Ми шукали, хто, блін, нам зможе ці пляжі знімати. І тоді ми ще не могли б підозрювати, скільки бажаючих людей є цей контент реалізовувати.
Так.
Тим більше зараз, коли багато людей виїхали, типу десь за кордон, які живуть десь на морі, які просто ще дякую скажуть, що вони вам будуть ті пляжі знімати. І кейс про чувака секретного телеграму, який є дилером. Він продає пляжі на ваші канали.
Та це взагалі красавчик.
Якщо ви забажаєте, можна до них звернутися в секретному телеграмі.
Та, я от з його дозволу, мабуть, розкажу історію про те, як в нього були два робітники в пляжі на Бразиліях. В Бразилії знімали пляжі, і, щоб ви розуміли, Цей воркер за місяць заробив на продажі півтори тисячі доларів.
Не маючи каналу за перший місяць, не чекаючи на коли там прийде монетизація, коли там то все полетить.
Не маючи каналу.
Ні, він просто зайнявся оцією дорожкою, цим напрямком. Я зніму для ютуберів. А ютубери вже собі зароблять в рази більше, але моя зацікавленість швидка. Зняв, продав.
Тому, дивіться, ситуація в тому, що не всі можуть вести ютуб-канали, не всі там хочуть монтувати, не всі хочуть от мати такі піздюки під очима, не спати і вести канали. Хтось хоче або чекати місяць, два, три монетизації. Всі хочуть, ну не всі, а багато хто хоче
Вже і зразу.
вже, от вже
Тому що ті, хто займається ютубом, вони відлітають в перший місяць, бо в них немає результатів. Але такі люди можуть без проблем запропонувати, не знаю, зйомку контенту чи виробництво контенту для, для інших.
монтаж,
А це вже зразу зняв, маєш, продав.
кар...
Швиденько.
картинки фотошопні.
Йдемо далі. А, переходимо до наступного, до наступної можливості заробляти без каналу – це створювати прев'юшки.
Це взагалі ідеальна ніша.
<clears throat> Я не знаю чому, але прев'юшками займаються переважно теж діти, <laughs> ну, молоді підлітки.
Ну, під, підлітки.
А, чувак наш, а, Серджіо, здорово, Серджіо.
Взагалі ти красавчик, ти мощний тип.
Ну, є багато воркерів, які а, з, роблять просто, типу, прев'юшки, дуже гарно і так далі. В чому перевага Серджіо? Він робить це мега швидко. Ми можемо змонтувати подкаст терміновий, нам треба його вигрузити за сорок хвилин. Поки відос обробляється на Ютубі, він вмудряється відмінити всі свої справи, сісти і зробити. Звичайно, з кожним воркером треба мати, типу, вміти вибудовувати діалог.
Свої контакти.
Влад, наприклад, ну, пам'ятаєш, як ти робив прев'юшку для подкасту?
Та,
Влад мені знову каже, слухай, ну так не вийшло, мабуть, не будемо <laughs> вже робити ту прев'юшку. Кажу, та як не вийшло? Треба просто дожати. Так от, якщо ви вмієте в фотошопі робити прев'юшки, пропонуйте свої послуги людям, яких є свої канали, а таких людей, які навіть в Україні зараз канал запускають, безліч.
там дуже багато.
І можна пораду, можна, так? Можна. Порада.
Все для тебе.
Народ, народ, як взяти клієнта? Чи ви робите прев'юшки, чи ви хочете монтувати, чи ви там, я не знаю, хочете рекламу знімати для якогось бренду. Коли ви пишете пропозицію, не пишіть там, от я займаюся тим, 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 кінець. Ні, запропонуйте клієнтові готову роботу. Наприклад, от якби нам написали, от дивіться, ми зробили, коротше, прев'юшку для вашого відео, яке вже існує на Ютубі. Зацініть.
Це, до речі, дуже часто пишуть, я двадцять п'ять років стажу в фотошопі, коротше, там, можу зробити вам класний сі ті ар, можу зробити то, розхвалює себе от таким текстом. Ти так уже читаєш, вже втомився.
І що? Молодець! <laughs> А скинь результат, покажи, от як Марк каже, типу, візьми вже готовий відос, перероби і зроби свій варіант. І щоб людина подивилась, а, ну да, у мене от була така картинка, а він зробив крутішу. Тобто візьміть це на озброєння.
Це клієнта вражає, він бачить зразу результат. Я цю схему викупив у шістнадцятому році, коли ми знімали рекламу, і один бренд львівський, типу, сказав, ну дивись, мені, нам треба рекламу таку, типу, як ми вам сказали, робіть. Ми їм зняли абсолютно все інакше, такого куркопівня зробили з ефектами, зі всім, зі всім, ну на той час таких реклам не було. І що? Показали клієнтові ту рекламу, яку він не очікував побачити. Він такий, спочатку, е-е, це щось, це щось не то. На наступний день, слухайте, ну весь відділ зацінив, вообще молодці. Після того він з нами почав співпрацювати. Ми його вразили. Тож, якщо ви хочете щось запропонувати клієнтові, автору ютуб каналу, спочатку, не знаю, покажіть, що ви можете. Зразу йому в першому повідомленні це продемонструйте. Це вразить і, можливо, ваша співпраця продовжиться.
Також от, е, в чому прикол? Ми оцих всіх людей, які продають контент, збираємо от в себе в секретному телеграмі. Там є цілий вже список. І хто знімає, є люди, які знімають солодощі, от Богдан, наприклад, і з його сестрою. Вони просто знімають контент, вони живуть в Америці з американськими солодощами, розпаковка, там, А С М Р і так далі, тому подобне. Типу, це теж такий контент купляють. От, наприклад, якби я хотів таке е, знімати, прикинь, мені треба було б, наприклад, іти, закупитися цукерками, отримати цукровий діабет, <laughs> коротше, бо я їх жиру всі, поки зніму. Ось, а так заплатив там, не знаю, кожен ставить свою ціну, ви вже там домовитесь. І ви, виходить, маєте контент, а людина от цього має собі дохід.
Також, Олексій, привіт. Олексій створює канали для продажу. Тобто він розвиває з нуля канали, щоб в них було тисяча підписників, чотири тисячі один перегляду. І ви цей канал можете просто взяти і купити. І ви можете купити контент з пляжами, контент з деревообробкою. Блін, безліч, не знаю, коли ви дивитеся це відео, можливо, ще більше вже там дилерів появилося.
Авель, наприклад. Передаю привіт, Авель, тобі. Я сам у нього купую контент. Щоб от не збрехати, ну вже точно десь на тисячу доларів тільки я в нього закупив, розумієш? Типу, він знімає контент із дівчатами. Я пам'ятаю, що на початку нашого знайомства він із другом хотіли завести YouTube канал. Ну, вони щось там не зійшлись, не розійшлись, коротше, пробували, типу, тяжко йшло, а потім, типу, каже, хочеш купити в мене цей канал? Там були з баранячої ферми, е, дівчата на тракторах, я йому порадив, як, типу, а, він скидає канал, е, коротше, <laughs> мій, типу, і каже, от, дивись, я можу знімати отак, як цей, я кажу, так це мій канал. <laughs> Він такий, о, да, прикольно, типу, а ми його копіруємо. Так от, і він зрозумів, що йому вигідніше, чим самому напрягатися монтувати, бо він не вмів, поняв? Він теж, до речі, знайшов воркера, який йому монтував і робив картинку за сорок гривень, якщо не помиляюсь. Кстати, Данило.
Який Данило?
Танін.
А, твій Данило? То той, що на початку Майнкрафт Владові робив, бачите?
Да. Ось.
Школьники нинче крутяться, як можуть.
І суть в чому, типу, що е, він зараз нанімає дівчат, домовляється з фермами. От в чувака є жилка е, співпраці з людьми. Ось. Правда, він мені капець, ти мені капець надзвониш, вибач, я не завжди можу говорити, не завжди маю час, е, тому що він не любить писати, а я люблю тільки читати. Ось. І суть в чому, що він класно організував команду, в нього є три дівчини різні, і вони там на тракторах ганяють, то роблять, коров доять, овечок доять, всіх доять, коротше. І він цей контент класно продає, типу, і більш всього, що нормально на цьому має заробіток.
Дальше, монтаж. Ну, якщо ви монтуєте відео, і там до часів війни, до часів коронавірусу, ви там щось знімали, робили. Зараз індустрія, ну, не так класно йде, особливо для початківців. Тому що вам мішає перезутись на YouTube і робити продакшени ютуберські, звертатися до авторів каналу, казати, я можу робити відоси, я можу знімати їх, я можу вам виставляти світло, я можу вам монтувати. От, все, і ви вже можете вриватися в індустрію Ютуба без власного ютуб каналу.
Ще приклад розкажу. Наприклад, якщо ви хочете заробляти на Ютубі, ну тобто заробляти, коротше, на клієнтах, які, яким треба трафік, ви можете створювати ютуб-канали, наприклад, і сіряком, не сіряком набивати їх і продавати кінечки. От, наприклад, я в одного хлопця з нашого чату, в нього були пляжі, і в нього забрали монетизацію. Ось. І що я зробив? Я купив у нього кінечки. Тобто, типу, без проблем, ну, типу, йому, в нього трафік крутиться,
У нього монетизації немає, але перегляди є. Що з ними робити? Правильно, їх можна монетизувати кінечками. Все дуже просто. А хто не знає, що таке кінечки, ну, там є відоси, шукайте.
анімація або After Effects.
Знаєш, я вже не бачу, скільки ми там говоримо. Ладно, про After Effects розкажемо на кінець. Мультики. На Ютубі е, мультики дуже часто підпадають під YouTube Kids, але якщо ви робите анімацію, наприклад, де якісь дорослі меми, ну тобто якісь популярні штуки. Я не знаю, хто зараз популярний.
Ну, даже от е, почнемо з того, що е, Максим робить анімацію із мультика.
Так, Максим робить не то, що анімацію, Максим о, переробляє готовий мультик так, що монета, ну, є на цьому контенті. А, тема Максима, мені здається, це не можна палити, але цю тему можемо його якось на подкаст покликати.
Дуже круто, красавчик.
Я з ним домовлявся, що він має залетіти до нас якось. Одним словом, After Effects.
Ви можете просто робити анімації, де є чувак з мему якогось, наприклад, шкіп, доп, доп, єс, єс, або там, я не знаю, новий Шрек виходить, ще якась штука. Качаєте TikTok, ставите англійську мову і досліджуєте меми, що зараз популярне. І After Effects дає вам можливість робити дуже багато контенту, отакого анімаційного, з популярними хайповими персонажами і так далі. І самому це все варто робити, але якщо ви не хочете напрягатись, ви можете знайти такий канал і запропонувати авторові свої послуги. Без проблем. І ви зразу маєте роботу стабільну, де ви будете надіятись на стабільну зарплату і отримувати її, а не як на Ютубі. Бо на Ютубі, ну, якщо ви робите все гарно і довго, у вас вже може бути плюс-мінус стабільність. Але якщо ви стартуєте,
Ну, ці качелі та виб'ють вас з колії.
це нормально. Ютуб – це величезне бабло, але дуже велике терпіння до цього треба мати.
Я, до речі, сам от пару місяців шукав людину, яка вміє працювати в After Effects. Типу, хочу... Коротше, є в мене одна ідея, я навіть Бодіку про неї розказував, бо він шарить в цій тематиці, але от ніхто не шарить з нас After Effects, розумієш?
Я шарю.
Поговоримо про це.
Ні-ні-ні, я не буду нічого монтувати.
<laughs> А, ну ладно, да, то, то, то довга пісня насправді.
В After Effects можна зробити все. Курку півня можу тобі заанімувати. І він буде, коротше, пригати на кнопці Ютубу. І, і там буде анімація така. Купляйте курс, купляйте курс, робіть Ютуб. <laughs> Все. Ми, в принципі, все розказали. Робіть Ютуб або робіть для Ютубу. Без різниці.
Та, ви можете стати воркером для кого хочете насправді.
Тут грошей багато, і ми ще багато не розказали. Ми ще багато не розказали, тому от такий у нас вийшов подкаст філософський. Шукайте, кому запропонувати свої послуги, і у вас все вийде. Peace. Люкс.
Угу. Оце купляйте курс, купляйте курс.